Здається, у Дональда Трампа з'явився ще один особистий ворог. Ну, точніше сказати, людина, на яку він дуже сильно ображається. Буквально декілька годин тому, напевно, годину, почув, що під час прес-конференції, розмови британський прем'єр задав питання Дональду Трампу, чи плануєте ви вибачатись перед Зеленським за те, що ви його назвали диктатором, а Путіна не називали не диктатором, не агресором. Ну, Дональд Трамп, як завжди, коли йому задають якесь незручне питання, ухильнувся від відповіді, типу щось там сказав, що я завтра поспілкуюсь з президентом Зеленським, чи щось таке. Мені здається, що як там його Стармер, прем'єр-міністр Британії, у мене на прізвище не дуже пам'ять, коли я не користуюсь ними в обіході. Він буде ще одною людиною, на яку Дональд Трамп ображається. На Зеленського він дуже давно ображається. Як я, ну, я не слідкував за новинами 6 років тому, але від деяких аналітиків чув історію, що Дональд Трамп ще в 19-му році попросив Зеленського дати йому якийсь компромат на сина Байдена. Ну, Зеленський відмовився, бо це по факту втручання в політику іншої країни, тим паче, ну, син Байдена, да й сам Байден на той момент нічого недоброго, непоганого для України не зробив. Ну, Трамп там хотів тоді заморозити допомогу військову, ну, через це ледь на імпічмент не нарвався. Ну, коротше, Зеленський для нього особистий ворог, людина, на яку він ображається. А він як нарцис, я думаю, образи пам'ятає. А зараз ще й прем'єр Британії фактично його в бруд обличчям окунув, спитавши, чи будете ви, чи плануєте вибачатись. Знаєте, для нарциса публічно отримати таке запитання, це, ну, коротше, будемо дивитись, що буде далі. Але буде цікаво.